Усім вітанечка, з вами я, Sofia Blaga, і сьогодні я знімаю відео про Формулу 1 Гран-прі Канади. Поїхали! <clears throat> Почну я з Льюїса Хемільтона та його образу від Діор темно-синього костюму. Виглядає він ось так. Чудесний образ, нарешті щось новеньке від Льюїса Хемільтона. Сумую я за його гарними образами. Ось так приїхав в такому джерсі, під хокейний джерсі приїхав Айзек Аджар від Hugo Boss. Юкі Цунода приїхав в бомпері, який я не можу запам'ятати, як називається. В курточці бомпері, в джинсах та в білій футболці. Ну, а П'єр Гаслі приїхав в оливковому, гарному, як воно називається, кофтині від Prada та білої сорочки. Ліам Лоусон приїхав в блакитній сорочці та в білій майці. Виглядає це все ось так, з трендовими окулярами, годинником. Ідеально поєднується образ до Ліама Лоусона і кращий стиль став у Ліама Лоусона. На 100-й гран-прі представив свій шолом Юкі Цунода. Виглядає він ось так, наполовину помаранчево, наполовину з білим та листочками. І ось такий домашній шолом від Естебана Окона. Карбоновий шолом з жовтими вставками на його шоломі. Перший постер, про який я б хотіла розповісти, це про постер Феррарі. Він дуже красивий, продуманий, з сферою їхньою, з канадськими кленовими листочками, з червоним кольором, з дуже гарним промальованим болідом. І виглядає це ось так. І мені подобається дуже цей постер, він гарний. Ось такий також з кленовим листям, з прапором від Red Bull, двома болідами.
Отакий красивий шолом зимній, наче відсилка до льоду, до хокею, мені так здалося, від Alpine. Красиво в них вийшов цей постер. Нічний постер від Mercedes, також зі сферою та болідом і Кімі і Расселом. Ось такий пригодницький постер від Заубера. Дуже красивий кленовий також постер від Racing Bulls. Виглядає він ось так, наче зістарившися фотографія. Але це все промальовано і красиво, дуже красиво. Ну і постер від Williams вже в їхньому класичному виконанні. Від Haas та фотопостер від McLaren. Пілотом дня став Кімі Антонеллі, за що я його вітаю. А саме чому він став пілотом дня? За те, що він приїхав на подіум на третє місце. А це означало в Канаді, що він третій пілот в історії Формули 1, наймолодший, який зайшов на подіум. І виходить, що Кімі Антонеллі третій в цьому списку. І саме в віці 18 років він зайняв свій перший подіум. Ось, що я його вітаю і, звісно, що йому дало звання пілот дня, мені здається. Ну і, звісно, Хас змінили свою ліврею на честь 200-та гонка в них відбулася, і вони пофарбували свій болід в сіре з червоним. Виглядає це ось так, дуже гарний в них вийшов болід на цей вікенд. І за що я вітаю також Хас з їхньою 200-м гран-прі в Канаді. Ось. Усім дякую за перегляд Fashion Формули 1. Це була Канада. До зустрічі в Австрії. Австрія ж? Австрія, так. До зустрічі в Австрії і усім дякую за перегляд. З вами була я, Sofia Blaga. Підписуйтесь на мене, ставте свою вподобайку, пишіть коментарі. Дуже їх люблю. Люблю відповідати вам на коментарі. Обіймаю, цілую, до наступного гран-прі і всім па-па-па-па!